Ви тільки вдумайтесь, 1000 тонн нагрузки на квадратний метр. Ви представляєте? 1000 тонн витримує георешітка, коли вона засипеться щебнем зверху, коли на неї ось тако буде давити якась така вага здоровенна, 1000 тонн, тобто мільйон кілограм на метр квадратний буде давити, вона витримує це. Ви представляєте, яка це, ну, реальна нагрузка? Коли тут вкладається георешітка, оця польська InnovGreen, яка робиться в Польщі, от по ній же фура їде, по ній же трактор їде, везе щебенку, там розсипає щебінь, засипе якийсь трактор, і вона навіть пуста, ну, витримує таку здоровенну нагрузку. А коли їде, ну, коли вже буде засипана, там фури постійно можуть їздити. Я коли був в Польщі, я бачив там, де ці ділянки, там, де фури їздять, парковки, там все ідеально, гарненько, навіть нічого ніде не тріскає. Вона така ніби резинова, ця георешітка. Ну, це така для великих таких об'ємів, для тяжелої техніки. Якщо вам для дому треба, то є українська у нас 135 гривень секція 60 на 40. Тако навіть треба шукати, придивитися, де вона з'єднується. Бачите, ось тут з'єднується, ось так. Отака секція 60 на 40, ціна 135 гривень за одну секцію. Якщо вам потрібно на великий об'єм, для великих таких навантажень, польська InnovGreen, пишіть в особисті повідомлення, різні форми оплати, нали, безнали, з ПДВ, без ПДВ. Тобто кому скільки потрібно, пишіть, дзвоніть, будемо домовлятися, будемо розмовляти. Георешітка – це інноваційний продукт замість бруківки.